Послання святого апостола Павла до Колосян, глава 1. Павло із волі Божої апостол Христа Ісуса і брат Тимофій до святих і вірних братів у Христі, що в Колосах. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого. Ми дякуємо Богові Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелії, що до вас прибула і на цілому світі плодоносна й росте, як і в вас з того дня, коли ви почули й пізнали благодать Божу в правді. Отак ви й навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що й виявив нам про вашу духовну любов. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю й розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його для всякої витривалости й довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви, переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він – голова тіла церкви. Він – початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Хреста Його, через нього, чи то земне, чи то небесне.
І вас, що були колись відчужені й вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою, якщо тільки пробуваєте в вірі тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, якій я, Павло, став служителем. Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква, якій я став служителем за Божим зарядженням, щоб для вас мені дане, щоб виконати Слово Боже. Таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона – це Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині й навчаючи кожну людину всякої мудрости, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. У тому й працюю я, борючися силою Його, яка сильно діє в мені. Амінь.